До китайського нового року завозяться чергові лутбокси, в яких будуть як вже знайомі прем-танки, так і зовсім нові, які з'являться в нашій грі вперше. Про них ми сьогодні й поговоримо, їх плюси, мінуси та в цілому чи варто звертати на них увагу. Перед тим як перейти до основної частини відео, попрошу протиснути вподобайку та підписатися, якщо не зробили цього раніше. Адже це буде для мене додатковою мотивацією працювати над контентом та робити його частіше. Тепер, власне, до техніки з лутбоксів. Розпочнемо вже знайомих нам машин. В першу чергу варто звернути увагу на Шкоду T 56, а також на Miel, який є клоном Бураски. Адже вони обидва є чи не найімбовішими танками в своєму класі на восьмому рівні, що навряд чи буде для когось відкриттям. Більше того, обидві машини мають схожі барабани на два постріли з високою разовою шкодою та перезарядкою в районі 20 секунд. При цьому базове бронепробиття залишає бажати кращого. В Шкоди воно складатиме 208 мм, а на Miel 190. Тобто для ефективного фарму на чехословацькому важкому танку потрібно знати вразливі зони у броні суперника, аби ефективно цей барабан реалізувати. А на французі, використовуючи першокласну рухливість та маскування, шукати можливості заходити в борт та корму. З цього неважко зрозуміти, що імбовість Miel та Шкоди зможе розкрити не кожен, бо для ефективної гри на цих машинах потрібно бути доволі вмілим гравцем. Наступними машинами стане трійка танків, які в плані імбовості суттєво не дотягують до попередніх. Однак всі при цьому є цілком добротними премтанками з цілим рядом своїх переваг, в тому числі й хорошим базовим бронепробиттям, що робить з них непоганих фармерів. Зокрема, AltProto AMX 30. Французький середній танк з дуже хорошою мобільністю, непогано заброньованою маскою, а також гарматою на 300 разової шкоди при бронепробитті в 232 мм. Так, це та ж сама гармата, що в Лорейна, Сомуа та AMX M449 Забони. Однак у AltProto помітно краща стабілізація та комфорт стрільби в цілому. Танк ні в якому разі не імба, яка буде розривати рандом, настрілюючи захмарні показники дамагу. Але й поганим його назвати ніяк не можна, особливо враховуючи його недавній ап. Даного француза варто сприймати саме як фармера, робочу конячку, можливо, не найцікавішого в плані геймплею, але від того не менш продуктивного як в швидкому рандомі, так і в лінії фронту. Наступним середнім танком буде американський ST AAT60. Це певний аналог Леопарда по геймплею, адже в даної машини без перебільшення ідеальна в усіх відношеннях гармата. Разова шкода 320 при базовому бронепробитті в 230 мм. При цьому топова стабілізація, зведення, розкид та кути нахилу гармати. Перезарядка теж є сильною стороною американця, адже при разовій шкоді в 320 одиниць вона складає трохи більше 8 секунд в базі. Досилачем, братерством та допайком за бажанням її можна розігнати та зробити менше 7 секунд.
Що дасть під 3000 шкоди на хвилину, а це для восьмого рівня вагомий аргумент. Тобто в даної гармати нема недоліків в принципі, вона без перебільшення ідеальна. Однак, оскільки це леопардоподібний танк, недоліки є в іншому, а саме в його броні. Хоча, правильніше сказати, в її повній відсутності. Але й на цьому ще не все. Зазвичай танки без броні компенсовують цей недолік хорошою мобільністю. Однак в AAT60 з цим є помітні проблеми. Через дуже низьку, як для СТ, максималку в 44 км на годину, що об'єктивно некомфортно. І одна справа, коли б це був СТ типу М48 Румпанзер, якого також відсутня супершвидкість, але при тому є броня, яка дає можливість комфортно відігрувати тяжами. Звісно, дана проблема значною мірою компенсується турбіною, яка в слоті на мобільність дасть цілком пристойні 49 км максималки. В цілому ж AAT60 знову ж таки не імба, але сильний та ефективний фармер на своєму рівні. Gonsalo.
Дай сало!
Британський важкий танк, який багато хто плутає з його придуркуватим братиком Калібаном. Однак, на відміну від останнього, при загальній візуальній схожості, Gonsalo є куди сильнішою та стабільнішою машиною завдяки його гарматі, яка дозволяє йому реалізовуватись в двох амплуа. Перше, як фармеру, адже в нього топове бронепробиття на базовому бронебійному снаряді в 240 одиниць. А це дуже багато на восьмому рівні і дозволяє комфортно почуватись, навіть граючи проти десяток. При тому і разова шкода тут 440 одиниць. Друге амплуа даного танку – фан-машина. Адже в якості голди в нього хеш-фугаси аналогічні Черіотеру та Номаду. Хоча в нього вони навіть кращі, адже при аналогічному пробитті він видаватиме не 480 шкоди, як ПТ, а аж 530. Якщо ви вмієте користуватись такими фугасами, повірте, він вам зайде. Бо приїхати на фланг до важких танків із перезарядкою в районі 12 секунд їм в обличчя плювати по 500-600 дамагу справді весело. Звісно, в даного танку є й немало недоліків, такі як слабке бронювання в цілому, бо впевнено не танкує навіть башта, а борти взагалі ледве не як легкого танку, поганий розкид, зведення та стабілізація. Тобто грається він виключно в упор. Але тут я повторюю ту саму фразу втретє, він не є імбою. В даних лутбоксах за це відповідають Miel та Шкода. Але при цьому він все одно сильна і при цьому унікальна машина. Може фармити, а може дати хороші емоції від свого геймплею. В загальних рисах про вже знайомі машини поговорили. Тут є як імбові танки, так і просто машини вище середнього. Однак головним є те, що в цих лутбоксах нема відвертого лайна, як це було в минулих. Зокрема, в останніх лутбоксах до режиму Вафентрагера вам міг випасти як імбовий Project Ion, це якщо що та сама Skoda T 56, так і першокласне лайно типу Chieftain T95, 56 ТП чи КВ5.
Тут же відвертого проходняка нема. Найгірше, що може випасти, це Gonsalo або AMX 30 AltProto, які об'єктивно машини непогані і цілком комфортні при грі. Однак гвістком програми будуть все ж не вони, а три новинки, до огляду яких ми зараз і перейдемо. І розпочнемо з машини, назва якої говорить сама за себе – Об'єкт Кущ. Так, це кущова ПТ, яка називається Кущ. Найближчий час очікуємо в продажі важкий танк з назвою Броня, середній танк з назвою Середній та арту, яка буде називатися. Вже з назви очевидно, що дана машина має цілком конкретну вузьку спеціалізацію.
Там летают где-то, движухают, а у них тут в 9, наверное, будет какое-то мероприятие.
Вечеринка.
Вечеринка. Они к нам, а мы тут уже. Мы их ждем.
Фактично, це і по механіці, і по геймплею повний аналог шведської СТРВ С1. Звісно ж, зі своїми відмінностями в деталях. Зокрема, в Куща на озброєнні 130-мм гармата з разовою шкодою аж в 550 одиниць, що на фоні 390 в стерви виглядає куди більш вигідно. Адже не часто буває таке, що суперник знаходиться в прицілі кущової ПТ постійно і є можливість кидати по ньому дамаг по КД. Майже завжди, якщо він і підставиться, то після першого отриманого дамагу зрозуміє, звідки по ньому стріляють, і більше не буде підставлятись. Звісно, по комфорту стрільби совковий дрин буде менш зручним, ніж в стерви. Де в шведа буде розкид в 0,29 при зведенні 1,3 секунди, там в совка 0,32 при 1,6 секунд зведення. Тобто різниця, звісно, є, але точно не така, щоб перекрити різницю в разовій шкоді в 160 одиниць. В плані пробиття перевагу буде мати все ж Кущ, хоч номінально бронепробиття в нього менше – 279 проти 288 у шведа. Причина в бронебійному типу боєприпасу у першого та підкаліберному у другого, який через свою погану нормалізацію гірше пробиває броню під нахилом, ніж бронебійний, а також більше втрачає бронепробиття на дистанцію. Натомість шведські підкалібри мають значно кращу швидкість польоту – 1450 метрів на секунду проти 1150 у совка. Тобто радянська ПТ має невелику перевагу в стрільбі по броньованим машинам, а швед по тим, хто знаходиться в русі. В останньому СТРВ С1 допомагає і хороший розкид при горизонтальному переміщенні прицілу. Власне, розкиду як такого нема в принципі. В той час як в Куща невеликий, але все ж присутній. Тобто вести ціль по горизонту для обирання правильного випередження для пострілу на шведі буде куди як зручніше. По рухливості. Без облогового режиму вони однаково їдуть вперед 50 км на годину. Але мають велику різницю в задній швидкості. В шведа вона 45, а в Куща лише 20. Тобто, якщо виникла якась небезпека, перейшовши в похідний режим, стерва, не витрачаючи час на розворот, може миттєво дати назад і переміститися в більш безпечне місце. В той час як Кущ це буде робити набагато більш повільно. Це потрібно мати на увазі, адже навіть стоячи на кущі в кущі, Шанс засвітитися буде далеко не нульовим, адже базове маскування в радянської ПТ суттєво гірше, ніж в СТРВ. В останньої в базовому стані воно складає 24%, що одним лиш братерством, навичкою маскування та камуфляжем розганяється до 48%. Це без використання малошумок та маскувальних сіток. А це означає, що дану ПТ в кущі без пострілу можна буде засвітити хіба що рентгеном. В той час як кущ в аналогічних умовах базові 17% маскування може розігнати аж до 36%. Та й після пострілу в СТРВ маскування в два рази краще. Можна було би сказати, що гірше маскування в совкової ПТ компенсоване помітно кращою бронею рубки, а там справді броні дуже солідно. Однак, я думаю, ви вже помітили нюансик розміром з африканського слона. Так, звісно ж, я про лючок, який, по-перше, має величезні розміри, а по-друге, повністю навіть не з картону, а немов би з туалетного паперу. Тут настільки нема броні, що його може випадково пробити пролітаючий поруч горобець. Що вже й казати про танки, які рватимуть дану ПТ просто в нуль, як тільки та піймає лампу. І такий розмір лючка не контриться в принципі нічим. Будь він в два рази меншим, можна було би ховати цю вразливість, задираючи корпус. Це б дало можливість хоча б якось танкувати при засвіті, а на деяких мапах навіть реалізовуватись при грі в упор. Тому що, будемо відверті, подібний тип геймплею в 25-му році просто не має сенсу. Адже подібні ПТ можуть бути ефективними хіба на відкритій мапі та в позиційному бою, де є час почекати помилки суперника, підловити когось на перекатці і так далі. Однак зараз ера турборандому, в якому такі бої просто не знайти. 4 з 5 боїв тривають 3-4 хвилини максимум, з яких лише 2-3 бій триває в активній фазі. Все інше – це час, витрачений на доїзд на позицію, а потім на добивання тої чи іншої команди. Як грати на подібній ПТ за таких умов? Якщо твоя команда винесе суперника, то за весь бій в прицілі такої ПТ може в принципі ніхто не з'явитись. Відповідно, потрібно буде їхати вперед і намагатись щось настріляти, встигаючи за союзниками. Що на ПТ без башти, яка ще й витрачає час на вхід та вихід з режиму, дуже важко. Якщо ж ваша команда зливається, то звісно з куща можна буде щось настріляти. Тобто виходить так, що ПТ з таким геймплеєм буде включатися активно в бій вже на тій фазі, коли той фактично буде вже програний. Відповідно, на хід бою подібні машини по факту не здатні впливати. Стріляти по супернику, який хвилею зносить вашу команду, звісно ж, по-своєму цікаво. Але в той короткий проміжок часу в більшості боїв все одно багато не настріляти. Бо суперник при суттєвій чисельній перевазі все одно добереться до вас, засвітить і розірве за секунди. Тож в цілому, не дивлячись на певні переваги даної ПТ, Зокрема, справді круту гармату. Особисто я її вважаю зайвою та неактуальною в рандомі 25-го року. На мою думку, це найменш цікавий танк з лутбоксів. Хоча тим, хто полюбляє стояти на базі в кущиках під маск-сіткою, вона може і зайде. Наступною новинкою в лутбоксах буде Kpz Erich Konzept 1. Німецький середній преміумний танк 9 рівня. І це по суті просто преміумна версія звичайного Леопарда. Бо відмінності між ними, якщо є, то хіба зовсім косметичні. Як і Леопард, Erich Konzept дуже мобільний середній танк з ідеальною гарматою, при цьому зовсім без броні. Це якщо в загальному. Якщо ж по пунктах порівнювати його з однорівневим Леопардом ПТА, то в них майже ідентична рухливість. Максималка вперед по 65 і назад по 20. Однак Erich Konzept все ж швидкість набиратиме трошки швидше через питому потужність 22 коника на тонну, тоді як в Лео 20, а також ліпшу прохідність по всіх типах ґрунтів. Гармати також дуже схожі. В Леопарда разова шкода 420, при бронепробитті в 278 мм на базовому та 323 на голдовому підкалібері. В концепті трохи менше шкода з пострілу 400. Однак це компенсовано більш швидкою перезарядкою. Тому фактично шкода на хвилину виходить одна й та ж сама. Також новинки трохи менше пробиття 270 на базовому підкалібері та 320 на голдовому кумулятиві. Що в одного танку, що в іншого, даного бронепробиття вистачає на 9 рівні за очі. Однак об'єктивно невелика перевага тут все ж зберігатиметься за Лео ПТА. Але якщо вже говорити про комфорт стрільби, то Erich Konzept тут же забере своє. Адже в нього трохи кращий кінцевий розкид 0,29 проти 0,3. І що значно більш важливо, суттєво краща стабілізація в русі, від повороту корпусу та від повороту башти. Причому різниця така, на яку не вийде закрити очі. Адже навіть якщо на Леопард ПТА поставити боновий стабілізатор, а на концепта не ставити взагалі нічого, в останнього все одно розкид в усіх відношеннях буде кращим. Так, в прокачуваної німецької дев'ятки краще зведення, але воно тут по суті вже не грає ніякої ролі. Адже Erich Konzept в будь-якому разі починає зводитись з помітно меншого кола розкиду завдяки стабілізації, а значить і дозведеться для пострілу він раніше, хоч і на папері має робити це трохи довше. Відверто кажучи, це всі хоча б трохи помітні відмінності між цими машинами. В іншому, описуючи Еріха Концепта, я по суті буду розповідати і про Лео ПТА. А розповідаючи про Лео ПТА, я одночасно буду описувати і Еріха Концепта. Звісно, можна сказати, що от в Леопарда ще на 50 хп більше, чи Erich Konzept на декілька градусів краще повертає корпус, або ж в Леопарда, чи навпаки Концепта. Десь якась гайка на башті має на 10 мм більше броні. Однак це не грає ніякої ролі, бо якщо вам заходить Леопард ПТА та Леопард 1, вам гарантовано зайде Erich Konzept.
Якщо не заходить, то цей прем навряд чи припаде вам до душі. По загальній оцінці, танк в своєму амплуа справді дуже сильний. Що й казати, якщо прокачуваний аналог є одним з кращих прокачуваних СТ 9 рівня, а Erich Konzept в окремих моментах навіть буде кращим. Ну і останньою новинкою буде WZ-111 model 6. З усієї трійки новинок, можливо, найменш цікавий на перший погляд. Вже по назві зрозуміло, що це чергова варіація WZ-111, який в нас присутній на 8, 9 та 10 рівнях. Однак тут в нас раптом башта від прокачуваного чехословацького важкого танку 9 рівня. Так, китайські інженери, вкравши башту польського 50 ТП, на цьому не зупинились і продовжили тягнути все, що не прибито до підлоги. Однак, якщо говорити серйозно, то даний важкий танк, не являючи собою нічого нового та унікального, при цьому все ще сильним та хорошим танком в цілому. В першу чергу тому, що він дуже універсальний і в нього відсутні недоліки як такі. Він одночасно має хорошу та практичну броню, в усіх відношеннях комфортну гармату, а також рухливість, а це три головні складові будь-якого хорошого танку. По гарматі, як би це не здавалось дивно, WZ-111 model 6 нагадує Ренегата. Ті самі 360 разової шкоди при майже ідентичній перезарядці, пробитті, зведенні та кінцевому розкиді. Суттєва різниця буде хіба що в стабілізації, зокрема в русі та від повороту корпусу. Тут вже в американця буде відчутна перевага. Однак це й логічно, адже ренегат не може собі дозволити затримуватись на місці хоча б на мить. Адже на башті є вразливий великий люк, тому щоб максимально ускладнити влучання в нього, потрібно часто мансити зі сторони в сторону та піднімати гармату, намагаючись нею закрити цей люк. Тому логічно, що в нього часто не буде можливості просто стати, звестись і дати постріл, тому без стабілізації тут ніяк. Однак нашого китайця такої проблеми на голові вже нема. Сам лючок, звісно, присутній, але він маленький і непогано заброньований. В найслабкішій зоні там від 200 мм, а ще є скоси, де за рахунок нахилів броня виростає дуже суттєво. Тож, зайнявши позицію від голови, він може спокійно вицілити і дозвестись. Відповідно, тут і немає такої залежності від хорошої стабілізації, як в Ренегата. Та й в іншому броня хороша. Майже вся лобова проекція закрита великими екранами та маскою, які допоможуть танкувати навіть голдові кумулятиви десяток. Непоганий корпус, як в лобовій проекції, так і в бортах. Однак краще все ж віддавати перевагу грі від башти. Тим більше, що й кути вертикального наведення в мінус 8 градусів дозволяють це робити. По рухливості це знову ж таки той самий ренегат. Так, на папері в китайця менша максималка 40 проти 45 в американця, та менша питома потужність 13,5 проти 16 коників ренегата. Однак в останнього дуже посередня прохідність по всіх типах ґрунтів, в той час як в китайця вона на значно кращому рівні. Тому безпосередньо в бою на більшості карт вони на позиції будуть приїжджати одночасно. В підсумку, оглянувши ці три новинки, в мене залишилось враження, ніби я все це вже десь бачив і на всьому грав раніше.
Бо об'єкт Кущ є аналогом СТРВ з її механікою облогового режиму, тільки з альфовою гарматою і гіршим маскуванням та швидкістю. WZ-111 model 6 більш броньований ренегат, з трішечки гіршою гарматою. Ну а Erich Konzept — це в принципі той самий Леопард. Я не кажу, що це погано, бо більшість цих танків як самостійні одиниці граються приємно і в цілому мені сподобались. Однак відчуття чогось нового від них все ж нема. На цьому в мене все. Якщо відео сподобалось, протисніть вподобайку, а також підпишіться, щоб не пропустити вихід нових.